Поліція просить пройти до авто, в якому вже може чекати представник ТЦК, та проїхати разом з ними до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Що є помилкою в цьому разі? В цьому разі буде помилкою з вашого боку погоджуватись на це та, відповідно, сідати в авто. Як діяти? А діяти тут треба наступним чином. Я б радила вам вимагати складання протоколу про адміністративне затримання. З приводу цього питання у мене є відео, яке буде розміщено тут, і ви зможете з ним ознайомитися. І так, навіщо вам потрібен цей протокол про адміністративне затримання? Звертаю вашу увагу, що при складанні протоколу про адміністративне затримання чітко зазначається час, коли він був складений. І від цього часу повинно відліковуватися 3 години такого адміністративного затримання.